Два легковики та тролейбус. П'ятого вересня о вісімнадцятій двадцять два на спецлінію сто один надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці Дубенській у Рівному. На місце виклику виїхали правоохоронні органи та рятувальники. Прибувши на місце автопригоди, ДСНСники побачили, що Д Т П виникло за участі трьох автомобілів – тролейбуса, «Рено Меган» та «Опель Астра». В останньому затисло пасажира.
Рятувальники за допомогою спеціального обладнання оперативно деблокували травмованого та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також з метою недопущення виникнення загоряння рятувальники від'єднали клеми акумуляторних батарей в машині та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Двох потерпілих тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та двохтисячного років народження доставили до центральної міської лікарні. Наразі усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес та вісім рятувальників.
Слідчий Рівненського районного управління поліції встановив, що двадцятичотирирічний водій автомобіля «Опель Астра», житель Сумської області, не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на тролейбус, що стояв на зупинці громадського транспорту. Від удару легковик відкинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення із «Рено Меган». Під кермуванням тридцятивосьмирічного рівнянина внаслідок Д Т П до центральної міської лікарні доставили потерпілих водія та пасажира «Опель Астра». Після надання медичної допомоги їх відпустили.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до лікарні доставили двадцятичотирьохрічних водія та пасажира «Опеля». Після надання медичної допомоги їх відпустили. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження у водіїв відібрані біологічні зразки на стан сп'яніння. Транспортний засіб із значними механічними пошкодженнями помістили на спецмайданчик.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Наразі слідчі дії тривають. Ірина Жуковська, телеканал ITV.